Що для себе заробили, те на себе і витратили, а не як раніше відправляти усі кошти до столиці і чекати, скільки ж згори повернуть назад. В Україні вже декілька років працює реформа децентралізації у сфері влади, економіки та адміністративно-територіальної ланки. Питання децентралізації – це невід'ємна складова конституційної реформи та імплементації угоди про асоціацію з ЄС. І хоча напряму Європейський Союз не змушує українські громади до об'єднання, проте закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, прийнятий 2 роки тому, покликаний саме наблизити до норм і стандартів ЄС рівень життя та самоврядування місцевого населення. А це, звісно, неможливо без всебічного інформування людей та представників влади про хід реформи. Тому рівненським відокремленим підрозділом установи Центр розвитку місцевого самоврядування у партнерстві з Рівненською ОДА та Рівненською облрадою, а також за підтримки програми «ЮЛІТ» з Європою було організовано семінар з експертом у децентралізації Юрієм Ганущаком. Нині Рівненщина посідає 8-ме місце у рейтингу децентралізації. Маємо 21 об'єднану територіальну громаду. І головне нині не темпи створення, а якість. А законодавчі ініціативи, які формувалися роками заради введення цієї реформи, досі в процесі вдосконалення. Це і так званий закон про олійну пляму, що дозволяє місцевим радам доєднатися до вже утворених ОТГ. А ще експерт радить області розробити новий перспективний план децентралізації. І тут слабші можуть тягнутися до сильніших об'єднань.
Перше завдання, яке треба для обласної ради, для обласної державної адміністрації, переробити перспективний план так, щоб він вам сподобався. Не під політичну кон'юнктуру, от ці об'єдналися, давайте їм зробимо. Їм і так прийде цукерка. І так прийде цукерка. Але треба дбати, що ще хтось має до когось приєднуватися. Ці всі території мають бути.
Голова Крупецької ОТГ розповідає, нині вони готові приєднати до себе нові населені пункти, адже у невеликих територіальних громад і перспективи невеликі.
Громада, в якої немає землі, якої немає площі, немає відповідної кількості населення, вона буде втрачати у всіх відношеннях цього слова. Наприклад, цей рік вже 17-й. Ми спрацювали по ДФРР, спрацювали по інших грантах, але значну частину ми не змогли прийняти участь, маючи бажання і документацію, через одне просте обмеження. Населення громади має бути не менше 10 тисяч. Ніхто не хоче фактично з великих грантодавців працювати з дрібними суб'єктами господарювання.
Важливим, на думку фахівців, є питання об'єднання громад навколо обласного центру. Нині для спрощеної процедури вже готуються відповідні законодавчі ініціативи.
Я, звичайно, розумію, що ще недостатньо Законодавчої бази ми чекаємо зараз ще один закон, який зареєстрований вже, 6466, який передбачає, що приєднання до міста обласного значення йде без виборів на підставі рішень рад. Все, оце потрібно. Але ну, це мінімум 2-3 місяці. Процедури мають іти вже зараз, тому що якщо їх зараз не розпочати, то люди у навколишніх селах, особливо бізнес, він дуже швидко зрозуміє, що брати за горло місто – це є найбільш вигідне вкладення капіталу.
Юрій Ганущак зізнається, що концепція великого Рівного йому імпонує. А от на запитання, коли закінчиться об'єднання територіальних громад в Україні, відповідає одним словом – вчасно. Головне – не створювати соціальну напругу і кожне законодавче рішення аргументувати.